Прийшла черга варити пироги. Трошечки підсолюю окріп. Наліпила пирогів. Покажу зараз ось скільки їх. І зараз буду закидати в окріп. Як вони будуть варитися. Ось. Так. Ну, для варки пирогів досить хвилин 5 вони піднімуться. О, хватить. Ось там видно, як вони киплять. О, там варяться. Зараз я приготовлю шкварки, щоб помастити. І будемо пробувати. Ось в мене ні один пиріг не розварився. Гарно вони так. Це я зробила менше вогонь, бо вони так стрибали тут, аж просилися. То зараз вийму їх. Гарненькі, ні один не розліпився. Тут треба було шумівку підібрати, а я що було під руками, то вже вибачайте. Як кажуть, я ще не чарівниця, я тільки вчусь робити відео, знімати, все сама собі, як воно є. Ось, бачите, варенички всі гарненькі, один в один. Так, зараз це ми виключимо тако. Ще не прибрала, бо в мене ще є ліпити. Так, і я приготувала вчора ще шкварочки. Бачите, вони лежали. І зараз ми їх помастимо. Отак. Треба було б розтопити, але то нічого. Вони і так будуть гарні. Бачите? Отак, як кажуть, підпалаю. О, дивіться, які гарні. Ну, пробувати не можу. Хай трошки остинуть, може, попробую, скажу думку. Шановні друзі, пироги вдалися, вареники на славу, смачні. І згадала, що оце треба макітра до пирогів. Да. Та знаєте, як то у фільмі. Сметани сюди ще, шкварочки і красота. Ну, нічого, це перший раз. Будемо продовжувати. Макітра може появиться. Смачного, бувайте здорові, вибачайте, якщо щось не так. Пишіть, бувайте здорові.